В цьому відео хочемо вам представити е, наші підвиди стабілізаторів. Є релейного типу, є в нас для холодильників релейного типу так само, є сервопривідні і є е, симісторні, вони якби безшумні рахуються. Зараз ми знаходимося в майстерні для того, щоб вам продемонструвати роботу кожних із е, підвидів стабілізаторів. Беремо, наприклад, там дома два тисячі п'ятсот, підключаємо його до латра, даємо йому навантаження. В ролі навантаження буде у нас жарівка на пів кіловата. Вмикаємо його, подаємо напругу. І дивимося, з якої напруги він починає у нас працювати. Ззаду знаходиться кнопочка «Пуск», її потрібно нажати, якщо вона віджата, для того, щоб стабілізатор почав короткий відлік, коротка затримка. Стабілізатор запрацював і імітуємо перепади напруги йому на вході. Напругу зараз на даний момент я її піднімаю, видно по нижній шкалі дисплею. Тепер можна зімітувати, наприклад, дуже різкий перепад, наприклад, там, сусід варить там сваркою. Демонструємо сварка. Стабілізатор прекрасно реагує на перепади напруги і стабілізує її. Дуже часто такі стабілізатори у нас купляють чомусь для насосів, але це не є вірним рішенням, так як потрібно для насоса скорше брати або симісторного типу, розраховано по потужності плюс тридцять відсотків запасу, або брати сервопривідного типу. Нехай вони дорожчі, але вони витримають е, включення самого насоса, так як насоси є з пусковими струмами, е, які, ну, при запуску вони створюють пусковий струм. Е, В стабілізаторах, тут в релейному типі є в нас реле. Якщо декілька разів, наприклад, взяти такої самої потужності мотор, або взяти насос водяний, наприклад, там на тисячу п'ятсот ват або тисячу триста ват, декілька разів він запуститься, так він буде працювати, але е, через короткий час, там може бути день-два, дивлячись, скільки напрацювань було самого мотора, включень-виключень, е, залипає реле і стабілізатор виходить з ладу. І в тому випадку краще використовувати або сервопривідний, так як В ньому відсутнє реле, які перемикають обмотки, або е, симісторний. Він по типу так само якби працює, як і симісторний, або як релейний працює, але в ньому відсутні механічні з'єднання в симісторному. Тобто ті самі реле, які можуть залипати. Симістори не залипають, або там ще називають тірістори. Так, і в продовження про тисячу п'ятсот релейного типу. Його можна використовувати з будь-яким обладнанням, яке є неточне, яке не потребує напруги. Наприклад, там двісті двадцять вольт плюс-мінус там пів відсотка або один відсоток, то він не підійде цей стабілізатор, так як в нього стабілізація на виході двісті двадцять вольт плюс-мінус десять відсотків. Тобто у вас буде на виході присутня напруга там від двохсот, від ста дев'яноста восьми вольт навіть до двохсот сорока двох. Зараз вам продемонструємо, як працює стабілізатор для холодильного обладнання. Значить, вмикаємо його. Вмикаємо сам стабілізатор. Для того, щоб його запустити, потрібно кнопочку натиснути і потримати. Коли є затримка, коли затримка змінилася, він має коротку затримку, він запускається. Так. Тепер вам продемонструю, з якими потужностями він може працювати, але короткочасно. Тут це є болгарка. Тут є, значить, потужність тисяча сто п'ятдесят ватт. тисяча сто п'ятдесят ватт. Сам стабілізатор має шістсот вольт ампер. Це приблизно десь чотириста вісімдесят ватт. Він для холодильників або холодильних камер. Тут присутні пускові струми. Від тих струмів, наприклад, попробуємо ввімкнути десять разів, вимкнути, ввімкнути. В реалі такий стабілізатор, наприклад, але звичайний, не для холодильного обладнання там, чи для компресорів якихось малопотужних, то залипає реле і замикають через реле обмотки самого трансформатора, який є присутнім в стабілізаторі, і горить якби. Нагрівається, горить. От включаю болгарку, демонструємо. Працює, тримає прекрасну напругу. Переключаємо там на жарівки. Можна дві вімкнути, це двісті ватт тут.
Працює прекрасно з реактивною, з реактивною складовою. Ваш холодильник е, при запуску, при старті е, самого компресора має так само пускові струми, але вони в, ну, в як, два рази менші, ніж та болгарка. Тому ці стабілізатори, іменно ці розроблялися е, якби підконтрольно китайським заводом, підконтрольно, ну, якби під нашим контролем і участю е, для, іменно для холодильного обладнання. В ньому стоїть підсилений е, трансформатор на сімсот вольт ампер, е, підсилені реле стоять до одного кіловата. Ну і якби от таке от чудо у нас є. Слідуючий стабілізатор будемо розглядати сервопривідного типу. Вмикаємо. Він має точність на виході двісті двадцять плюс-мінус два відсотки. Він більш точніший, ніж симісторний та релейного типу. Він потрібен більше для медичного обладнання, для якогось точного обладнання. Так, але на різкі перепади напруги, як реагує, наприклад, релейний та симісторний стабілізатор, він реагує поволі і не встигає е, стабілізувати напругу на виході із-за того, що поки сервопривід спрацює, поки та інформація доїде, дойде до самого до щітки, яка їздить по автотрансформатору, то йде час на це все. Так, слідуючий по плану у нас іде симісторний стабілізатор. Вони рахуються якби тихими і швидко спрацьовує, реагує на напругу вхідну і добре її стабілізує. Але так само з похибкою плюс-мінус десять відсотків на виході, так само, як і релейний. Ну, їх можна ставити там в кімнаті, наприклад, там, де котел стоїть, там можна спати навіть при тому стабілізаторі, але то, що може заважати свідчення. І він дуже тихенько працює. От я перемикаю, як чуєте, його не чути зовсім. Ну, от ідуть зміни напруги. Це можна от по цьому вольтметру побачити вхідному.
Працює він від ста сорока до двохсот шістдесяти вольт включно. Режим стабілізації. Навіть він більше, двісті шістдесят п'ять вольт, він ще не відмикається. А на виході маєте стабілізовану напругу. Він, до речі, дуже добре реагує на перепади напруги. Можете бачити по лампочкам. Дуже швидко кручу. Оп, спрацював. Це спрацював захист. Було вже перевищення. Тобто він оберігає вашу апаратуру від надмірної напруги. Як підсумок, ми маємо стабілізатори трьох типів. Є симісторні, сервопривідні, релейні. І потрібно якби при підборі стабілізатора не тільки оголошувати про потужність самого стабілізатора, там, який мені потрібен, наприклад, я хочу там на телевізор собі поставити, можна будь-який з них поставити, але тут іде розходження, чи потрібен вам тисяча п'ятсот, чи можна обійтися симісторним. Там, наприклад, у вас в спальні буде телевізор стояти, ви ж, напевно, не будете там слухати, як клацають реле, якщо можна поставити симісторний, який тихохідний, його не чути зовсім. Або, наприклад, там у вас е, точне обладнання медичне, то використати можна сервопривідні стабілізатори. Ну, як більш дешеві варіанти, це якби релейні стабілізатори. Ну і вірно, треба підбирати під своє навантаження, плюс запас має бути хоча б тридцять відсотків по потужності самого стабілізатора, коли ви його вибираєте. Ну, а взагалі в нас існує лінія гарячої підтримки, яка завжди рада вас проконсультувати по любим питанням, по стабілізаторам, інверторам. Любі питання можна задавати, все можна якби пояснити.